Вас урочисто представляю ще раз. Зараз слово надається, відкриваю нашу конференцію. <coughs> Перепрошую. Доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України, завідувач кафедри математики і методики навчання Університету Ушинського міста Одеса Скворцова Світлана Олексіївна.
Дякую за представлення. Вибачайте, я сьогодні так трошки до вас забігла, <laughs> ненадовго, бо в мене свої пари, і навіть мої студенти зараз присутні на нашій конференції. Ну, іншого варіанту немає. Я сьогодні буду говорити з вами про штучний інтелект і хочу, власне кажучи, в деякій мірі поділитися нашим досвідом. Ми, звичайно, лише на початку цього шляху, але ж вже є дещо, про що можна розказати колегам. Ну, передусім, оцю презентацію я сьогодні зробила за допомогою штучного інтелекту в Бріскі. І <laughs> зараз її з великим трудом її знайшла. Отже, ось так воно буде в мене виглядати. Ну, передусім, взагалі, звичайно, що відмахуватися від штучного інтелекту сьогодні не можна. Можна говорити, що він нам шкодить, можна говорити про те, що там є академічні такі моменти, і плагіат може бути, і шкодить розвитку мозку, і шкодить мисленню, і таке інше. Але давайте ми будемо дивитися вперед і думати про те, що давайте ми в ньому будемо шукати позитив, те, яким чином він нам може допомогти. Ну, безпосередньо, говорячи про викладача університету, зараз ми всі дуже перевантажені, не лише викладачі університету, вчителі перевантажені, всі перевантажені паперовою роботою. Я думаю, що всі зі мною погодяться. І саме засоби штучного інтелекту нам допоможуть дещо нас розвантажити, оптимізувати розв'язування рутинних задач. Ну, передусім, штучний інтелект розглядається як здатність машини думати і діяти подібно до людини, але ж ви розумієте, що там є певні, так би мовити, моменти. Звичайно, що він не думає, він працює просто за різними системами. Це і штучні нейронні мережі, це і системи обробки природної мови, і експертні системи, і системи комп'ютерного зору, які дозволяють аналізувати візуальну інформацію. І, звичайно, що, говорячи про сервіси зі штучним інтелектом, вони вже поєднують в собі практично всі ці види штучного інтелекту. Ну і хотіла зазначити, що метою нашого дослідження є визначення інструментів штучного інтелекту для виконання рутинних завдань викладача університету. Ну, передусім, яким чином можна оптимізувати роботу викладача?
Які найефективніші інструменти штучного інтелекту є. І, звичайно, що в результаті нашої роботи, звичайно, це не перший рік роботи над цією темою, ми намагаємося розробити рекомендації щодо впровадження штучного інтелекту. Ну, передусім, в університетській освіті штучний інтелект може автоматизувати адміністративні завдання. Ну, передусім, якісь звіти, можна не те, щоб генерувати з нуля звіт, можна запропонувати якісь матеріали. Наприклад, нещодавно всі викладачі університету, мабуть, робили такі таблиці, в яких треба було вказати наукові результати за певним шаблоном. Так? І виходячи з тих, наприклад, я взяла звіт за попередньою темою. Так сталося, що в мене вийшло по часовому проміжку, мені підходив цей звіт. І завантажив цей звіт, я запропонувала скоротити і написати мені тезисно, задала йому обсяг, і фактично цю роботу я змогла зробити за один день. Тобто я не витрачала тиждень на цю роботу. Ну і крім того, звичайно, що якщо ви даєте штучному інтелекту промпт і запит з конкретикою, він може вам згенерувати текст, який потім ви просто відредагуєте, ви його покращите, тобто вже буде якась, так би мовити, болванка, з якою можна працювати. Крім того, ми ще не зовсім це зрозуміли до кінця, але ж, звичайно, що штучний інтелект, принаймні ми читаємо це в публікаціях наукових, дозволяє персоналізувати навчання, виходячи з особливостей студентів, з темпу їх просування, з особливостей сприймання матеріалу, з їх наявних прогалин і таке інше. Оцінювання і зворотний зв'язок. Ну, поки що очевидно, що якщо ви даєте тестові завдання, то, звичайно, і генерує самі тести штучний інтелект, і штучний інтелект може перевірити ці тести. Ми намагалися вивчати computer vision ці системи з тим, щоб вони розпізнавали написаний текст. Ну, результат у нас поки що негативний, в плані того, що ми не бачимо можливості, яким чином штучний інтелект може перевіряти письмові, написані від руки роботи студентів. Ну, для створення навчального контенту, для створення, ну, я не хочу сказати наукового <laughs> контенту, ні, допомога для пошуку літератури, допомога для пошуку інформації. Широко можна використовувати, принаймні от Copilot, який вбудований в наші корпоративні платформи Microsoft 365, він дає і посилання на джерела, і можна йому задати промпт, щоб він нам дав, там, наприклад, топ-10 провідних фахівців з певної проблематики. Тобто почати шлях можна безпосередньо, от навіть зі спілкування зі штучним інтелектом. І потім запропонувати йому, щоб він надав посилання на ці статті. Ну, аналітика і прогнозування, ну, звичайно, тут, мабуть, конкурентів немає. Отже, персоналізоване навчання, ну, принаймні у публікаціях, які, ну, проблема штучного інтелекту дуже активно розвивається в останні 23-24 рік. Дуже багато публікацій в Scopus, Web of Science саме з цієї проблеми. І вчені наголошують на тому, що штучний інтелект здатний аналізувати індивідуальні особливості кожного студенту, стиль його навчання, стиль сприйняття інформації, рівень підготовки та особистісні інтереси. І, відповідно, виходячи з цього, він може створювати індивідуальні освітні траєкторії, таким чином забезпечуючи оптимальний шлях до досягнення освітніх цілей. Допомагає знаходити курси, враховуючи інтереси студентів, попередні досягнення, може, якісь кар'єрні цілі, виявляє прогалини в знаннях студентів і покращує ефективність навчального процесу. Щодо викладача, автоматизація рутинної роботи, планування розкладу занять з урахуванням множини факторів. Ну, принаймні, наприклад, наш університет, ми навчаємося в реальному форматі, але все ж таки частина студентів у нас знаходиться за кордоном. І, відповідно, все одно я включаю Teams, ми працюємо на корпоративній платформі Teams, і вже в цій корпоративній платформі, навіть тоді, коли ми навчалися дистанційно, є можливість генерації звіту присутності студентів. Відповідно, ми не витрачаємо час на присутність студентів. Крім того, якщо ви запланували заняття і у вас там є якісь заходи, наприклад, вчена рада, наприклад, там якісь курси і таке інше, то він покаже конфлікт інтересів, що у вас є заняття і в той же самий час є якийсь там захід. Ну і відповідно, я вже сказала, звіт присутності він згенерує. Крім того, є такі дослідження, навіть в Україні вони є, коли за емоціями студентів, за його очима штучний інтелект визначає залученість студента на даному занятті. Ну і майбутнє, мабуть, за асистентами ШІ, які можуть відповідати на такі от типові завдання студентів. Ну і, звичайно, прогнозування успішності. Я вже трошки торкнулася щодо створення матеріалів, це пошуки, систематизація інформації. Широко використовуємо штучний інтелект для перекладу і редагування. От скажу відверто, навіть в мене був останнім часом такий досвід, в мене була готова стаття англійською мовою, але мені потрібно було її скоротити вдвічі. І, власне кажучи, я не всю статтю, тому що штучний інтелект, він, так би мовити, іноді свою індивідуальність проявляє, якщо можна в лапках так сказати. Тобто він починає відходити від того тексту, який ти йому задав. То я йому закидала шматками свою роботу з вимогою скоротити до певного обсягу і надати відповідь відредаговану науковою англійською мовою. Я хочу сказати, що після такої роботи, взагалі, от зараз мені потрібно буде просто пройтися по цьому тексту, і іноді він не ставить знаки, там, точки, коми, там, може, якісь там пунктуаційні зайві знаки. Але з точки зору англійської мови, я перекладала в Copilot, проблем взагалі не було. До речі, в Copilot, от той, що вбудована в Microsoft 365, нашій корпоративній платформі, в ній вбудований перекладач DeepL, який вважається найкращим зараз серед перекладачів. Ну і, звичайно, створення презентації. От ви бачите презентацію, яку я створила за допомогою додатку до Google Brisk. І, власне кажучи, я йому свої тези надала, і він мені розбив це на слайди, обрала я шаблон, і потім я попрацювала зі змістом цих слайдів. Ну і, звичайно, що тести, навіть ота наша корпоративна платформа Teams, ми в ній можемо складати вже тести для студентів, ми можемо, наприклад, в Бріску, ми можемо, ну, є багато, я потім покажу перелік, і він постійно поповнюється тими інструментами штучного інтелекту, які ми можемо використовувати для створення тестових, контрольних робот, ми можемо створювати завдання для самостійної роботи і таке інше. І взагалі можна штучному інтелекту задавати конкретні питання. Наприклад, якщо ви читаєте книжку англійською мовою і, звичайно, ну, не володієте англійською мовою настільки добре, можна запропонувати йому в деякі чат-боти можна завантажити сам PDF-файл, комусь можна дати посилання на інтернет-сторінку, хтось напише, хтось в смислі чат-бот, <laughs> напише, що він не, Claude, наприклад, напише, що він не вміє переходити за посиланнями, але ж в будь-якому випадку Можна використовувати різні чат-боти. Це і чат GPT Mini, безкоштовна версія, це і Claude 3.5 Sonnet. І, до речі, от для нашої наукової роботи з посиланнями Perplexity добре працює, Copilot добре працює. І, власне кажучи, він може ще проаналізувати ту статтю, тому що не завжди, як ви розумієте, анотації до статей, вони розкривають оці результати наукові повністю, які б хотілося б побачити в цій статті. І в результаті опрацювання цього тексту вам штучний інтелект видасть інформацію, і ви заощаджуєте час. Ну і крім того, ви можете для студентів розробляти, ну, і методички всілякі, завантажуючи, надаючи промпти з обмеженнями. Можна ж йому ролі різні задавати штучному інтелекту. Будь ласка, там напиши от це як від лиця студента, від лиця викладача, від лиця експерта і таке інше. Тобто є різні техніки промпт-інженірингу. Role engineering – це одна з технік штучного інтелекту. Ну і, звичайно, що, ну, нам потрібно в цьому розбиратися, але це дуже цікаво. Інтелектуальні системи оцінювання за допомогою штучного інтелекту. Знову ж таки, нас більше цікавила можливість перевірки письмових робіт штучним інтелектом, але ми провели тестування, ми, це наша кафедра методики навчання математики Південноукраїнського національного університету педагогічного, і ми одержали незадовільний результат, і тому поки що ми від цього відмахнулися, <laughs> будемо казати так. Виявлення плагіату – це для нас дуже актуально. Оцінка soft skills через аналіз поведінки, адаптивне тестування з динамічним ускладненням рівня складності, аналіз дій студентів та рекомендація їм відповідного матеріалу через ШІ асистентів. Ну і, звичайно, що провідні університети світу вже використовують штучний інтелект для онлайн-курсів, для прогнозування успішності. Це Стенфордський університет. На сайті Стенфордського університету є багато інформації, де можна подивитися, як складати промпти, там вимоги до промптів, тобто запити, щоб одержати більш релевантну відповідь від штучного інтелекту. Ну, вони розробили системи, які дозволяють не лише адаптувати навчальний контент, але й передбачати потенціальні труднощі у навчанні. Масачусетський технологічний інститут розробив платформу MITS, Де реалізовані адаптивні алгоритми, вони адаптують складність матеріалу відповідно до досягнень студентів. Imperial College London. Тут моніторинг залученості студентів та предиктивну аналітику. До речі, моніторинг залученості студентів реалізується у Херсонському державному університеті. В них взагалі є університет в смартфоні, де все видно, хто, коли, де, звідки і як він брав участь у даному занятті. Ну і щодо опитування світового, наприклад, у 2023 році було проведено опитування, і близько 60% викладачів провідних університетів світу використовують штучний інтелект для підготовки до занять. Понад 70% вважають, що штучний інтелект змінить викладання в найближчі роки. І 40% викладачів німецьких університетів вже спробували інструменти штучного інтелекту, зокрема ChatGPT, але регулярно використовують лише 22% викладачів. 73% використовують інструменти штучного інтелекту для перекладу і мовної корекції. DeepL, Grammarly. Ну, а ми так само провели анкетування викладачів університетів у 2024 році. І ми з'ясували, що більш ніж половина викладачів університетів позитивно ставляться до використання штучного інтелекту. 45,8% викладачів мають середній або високий рівень навичок роботи з інструментом. Ну, звичайно, що більше середній рівень, високий рівень – це лише наші просунуті викладачі, в тому числі і інформатики. І найпопулярнішим напрямом використання ШІ серед українських викладачів є пошук та обробка інформації, створення тестових завдань, розробка презентацій та навчальних матеріалів. До речі, справа в тому, що от ту анімацію змістову, яка нам потрібна, все ж таки ще, на мій погляд, я не знайшла такого сервісу, який допоможе зробити саме анімацію, яка реалізує процес, показує, а просто якісь там анімовані картинки. Ну, принаймні, ось ми робили зараз презентацію вибіркових курсів і, знову ж таки, використовували штучний інтелект. Ми написали презентацію, да, за допомогою штучного інтелекту, ми написали текст, мета курсу, завдання, знання, вміння, навички, там, що одержать студенти. Потім загнали оцей текст у штучний інтелект і написали йому промпт, щоб він нам написав емоційно забарвлене повідомлення, яке викличе інтерес у студентів там, до даного курсу, дали обмеження, певну кількість знаків, і він нам створив. А потім ми зробили в сервісі Renderforest, ми зробили таку відео з анімованими чоловічками, <laughs> з викладачами, будемо казати, де вони, і, ну, власне, ми озвучили пропозицію прийти до нас за цей курс за вибором. Ну, дивіться, популярні чат-боти, ну, чат GPT. Серед моїх колег, з якими я спілкуюся, є багато людей, які використовують чат GPT, принаймні навіть платну. Я використовую безкоштовну версію чату GPT, і, ну, принаймні мені вистачає, поки я в пошуках. Я використовую Claude, він, на мій погляд, більш такий творчий, пропонує такі креативні ідеї. Copilot вбудований в нашій корпоративній платформі, Gemini вбудований в Google. Perplexity дає нам посилання на список літератури. Ну і для створення презентацій тут дуже багато є сервісів, але ж поки що не обрала такого, який би задовольнив мої вимоги до створення презентацій до методичних дисциплін. Ну, для персоналізованих завдань можна використовувати оці сервіси, для інтерактивних відео можна використовувати. Цей перелік постійно поповнюється. Створення курсів, які адаптуються до потреб. Ну, от Duolingo, мабуть, всі знають. <laughs> Автоматичне створення карток, флеш-карток, PDF і таке інше. Для тестів, для оцінювання, для аналізу візуальних робіт, але, ну, не працює поки воно так, як воно нам хочеться. Оцінювання студентами один одного. І створення розкладу занять, ну, для нас це взагалі не проблема, у нас це робить Teams за нас і дуже зручно. Ну, генерація звітів, як ви бачили, виявлення плагіату. Для нас так само дуже-дуже-дуже. До речі, штучний інтелект, він з нами виконує таку не дуже гарну річ. У мене був такий випадок, коли я бачу, що робота написана за допомогою штучного інтелекту. Ну, я так само вже маю певний досвід спілкування зі штучним інтелектом. Бачу, точно вона <laughs> написана штучним інтелектом. Я задаю, там, я знайшла якийсь сервіс зі штучним інтелектом, який мені пише, там все написано машиною. Я відправляю студентці, вона каже, що ні, не може такого бути. І що ви думаєте, я перевіряю, беру свої якісь, от, я спочатку дала свою якусь там роботу. Він мені написав, що це написано штучним інтелектом. Думаю, опаньки. Потім я просто при ньому набираю кілька речень, і він мені пише, що написано штучним інтелектом. Тобто є шахрайські ще сервіси штучного інтелекту, які пропонують, там написано, чи бажаєте ви оболюднити цю роботу? Тобто заплати мені гроші, і я напишу тобі як людина. От навіть ось таке може бути. Отже, все ж таки, штучний інтелект – це необхідний інструмент сучасної освіти. Він допоможе нас розвантажити для розв'язання, ну, я б сказала, не творчих, але принаймні адміністративних, рутинних завдань. Він звільняє все ж таки час наш для творчості і ну, дає можливість нам розвиватися далі. І я вам дякую за увагу.
Супер, дякую, Світлана Олексіївна, за таку чудову доповідь, просто яка почала у нас. <clears throat> Ну, а нам за місяць треба підготувати звіт з наукової роботи за теми, тому ви нам все розповіли, як це зробити. Шановні колеги, чи є запитання до Світлани Олексіївни зараз?
Просто дякую.
Поки що дуже
Не обійдеться вже зараз без штучного інтелекту, звичайно. Саме розумієте.
добре. Світлана Олексіївна, а можна маленьке питання в мене як профан таке? Дивіться, ось я готую, наприклад, статтю за результатами експерименту. Ось в мене є підготовлені дані, так, і прошу штучний інтелект оформити всі ці дані у вигляді статті. Це порушення правил академічної доброчесності?
Ну, я так думаю, дивіться, що я роблю. Я даю йому можливість редагувати свої тексти. Я, ну, відверто кажучи, в деяких випадках я перекладаю тексти за допомогою штучного інтелекту. Звичайно, я вважаю, що давати, щоб, ну, навіть ви дасте дані, і щоб використати сам текст, який згенерований штучним інтелектом, без вашої подальшої роботи над цим текстом, ну, це не, на мій погляд, це некоректно.
Ні, ну зрозуміло, з подальшою, ну, з висновками дані.
І навіть, знаєте, вибачайте, переб'ю.
Да. Мгм.
Справа в тому, що, наприклад, ми зустрічалися з таким стейтментом, коли ти публікуєш десь за кордоном, то ти маєш написати, чи було використано штучний інтелект під час підготовки даної публікації. Наприклад, ми виступали в Больцано на конференції по штучному інтелекту, і ми проводили, ну от я вам трошки показала результати анкетування викладачів, і, власне кажучи, тобто ми зазначали, що анкета була згенерована за допомогою чата GPT і, по-моєму, Copilot, там ми тоді використовували Copilot. І ми про це зазначали. Звичайно, що те, що ви редагуєте або перекладаєте з використанням штучного інтелекту, це треба буде зазначити у стейтменті. Але порушення, якщо це ваші думки, це результати вашої експериментальної роботи, ваші експериментальні дані, то те, що штучний інтелект покращить ваш текст, звичайно, ви не можете повністю от погодитися з ним на 100%, ви все одно будете працювати на подальшим редагуванням цього тексту. Тому єдине, що він заощаджує ваш час. Особливо це дуже корисно, коли треба його зменшити в обсязі.
Мгм.
Єдине, треба дуже слідкувати, бо він іноді починає там відходити. Йому треба сказати, написати, що, будь ласка, нічого не змінюй. Бо він може там щось таке написати ще те, що ви зовсім і не бажали.
Тому prompt engineering, створення метапромптів, в тому числі для розв'язування рутинних завдань викладача, це наше майбутнє.
Добре, дякую, Світлана Олексіївна. Шановні колеги, чи є запитання до Світлани Олексіївни?
А якщо я, наприклад, написала там статтю, все, і мені ще інтелект пише, що ви там використали все рівно плагіат там чи що, а я як я зможу доказати, що я не використала?
Ну, справа в тому, що ми
Я дійсно не використала, я ж не можу передивитися всю бібліотеку всього світу і так далі.
дивіться, ну, зараз мені так здається, що це на рівні statement а.
Десь...
Тобто ви заявляєте, що ви використовували штучний інтелект чи не використовували.
А, отак просто і все.
Звичайно, що от говорити про те, що є такі сервіси, нам розказують, чому я до того сервісу звернулася, бо мені розказували, що є такі сервіси, які можуть визначити, чи то текст написаний штучним інтелектом, чи він написаний людиною. І виявилося, що це дійсно шахрайський, через моє тестування. Я ж повірила йому, я навіть на студентку там трошки <laughs> наїхала. Ну, там було видно,
Ну от, вже наїхали, бачите?
неозброєним поглядом було видно, що це написано штучним інтелектом. І нічого ми з нею не зробили, щоб ви розумієте. Вона прекрасно пройшла стар плагіадізм. Нічого. Ну,
Зрозуміло. Дякую.
Добре, дякуємо. Колеги, якщо нема більш питань,